Вітаю вас, малята! Мене звати Василинка. Я ваша нова подружка. Мені колись мама розповідала, що є перелітні птахи лебеді, але я їх ніколи не бачила. А чи зможете ви, малята, мені їх зробити та показати? Малята, сьогодні ми будемо робити з вами лебедя для Василинки. Для того, щоб його зробити, вам знадобиться білий аркуш, олівець та долонька. Притискаємо долоньку до олівця та ось так її обводимо. Прибираємо долоньку, домальовуємо, беремо ножниці та вирізаємо те, що в нас вийшло. Ми вже вирізали ось наша долонька, але ж ви пам'ятаєте, що ви не берете ножиці в свої маленькі ручки, вам в цьому допомагають батьки. Беремо ось цю нашу долоньку, кладемо її на дощечку та повністю всю змазуємо клеєм. Беремо пензлик, вмакуємо його в клей та ретельно намащуємо клей на нашу долоньку. Відкладаємо пензлик, беремо аркуш, беремо нашу долоньку, кладемо на аркуш, беремо серветку та ось так от притискаємо.
Беремо чорний фломастер, малюємо кружечок. Це буде око в нашого лебедя. Беремо помаранчевий фломастер та малюємо йому ось такий дзьобик. Подивіться, який гарний лебідь у нас вийшов. Який лебідь гарний! Дякую вам, малята, що ви зробили для мене таку гарну аплікацію. Разом з вихователем ми будемо чекати на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!